Мої вітання усім глядачам. Про найважливіші новини понеділка готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталія Болдинська. вісімсот сорок п'яту добу поспіль українські сили оборони продовжують відбивати атаку окупантів. Через ворожі обстріли двоє мешканців Донеччини дістали поранення, пошкоджено будинки в Торецькій, Часовоярській, Мар'їнській та Сіверській громадах. В Кураховому в зоні ураження опинились промзона, а в Лиманській громаді під вогнем окупантів перебували Торське та Зарічне.
That real diplomacy is not just about words, it is about steps.
Сьогодні світ бачить, що справжня дипломатія – це не лише про слова, це про кроки.
Steps that need to be taken to fix the situation.
Кроки, які потрібно вжити, щоб виправити ситуацію.
We have begun to develop such steps, and this is the practical meaning of the Peace Summit and steps to restore security and peace that will prove to everyone in the world that the U N Charter can be restored effectiveness, all the principles and purposes of the U N Charter.
Ми почали розвивати такі кроки, і це практичне значення саміту миру. І саме ці та інші подібні практичні кроки до відновлення безпеки та миру доведуть всім у світі, що статут О О Н може бути відновлений до своєї повної ефективності. Всі принципи та цілі статуту О О Н.
Thank you very much.
Дякую вам дуже.
Слава Україні!
Слава Україні!
На Харківщині ворог продовжує артилерійські та авіаційні обстріли із застосуванням кабів. Через атаку окупантів в Ізюмському районі постраждала дитина тринадцяти років, а також чоловік та жінка. Пошкоджено будинки, господарчі споруди та автівки. Дісталося і самому Харкову. Через ворожий удар кабами пошкоджено один з корпусів дитячого табору. Даних про постраждалих не надходило. Понад триста разів гатили окупанти і по громадам Запорізької області. З артилерії, авіації та дронами накривали вісім населених пунктів. Пошкоджено житлові будинки, мирні жителі, на щастя, не постраждали. Двоє людей поранено у Херсонській області. Там окупанти поцілили в житлові квартали громад та безпосередньо по Херсону. Було зафіксоване влучання в об'єкт критичної інфраструктури, газопровід, пошкоджені приватні будинки та автівки. Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. Генштаб Зе Ес У звітує, протягом минулої доби Сили оборони України знешкодили понад тисячу загарбників, перетворили на металобрухт двадцять чотири одиниці автотехніки, вісімнадцять броньовиків, чотирнадцять гармат, вісім безпілотників і два танки. Протягом доби зафіксували понад сто бойових зіткнень.
Підрозділи Зе Ес У успішно відбили спроби ворожих штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. На окупованій частині Запоріжжя зусиллями українських армійців ворога поменшило біля Пологів, спалили артилерію, що обстрілювали Нікополь та район за Енергодаром та Дніпрорудним. На лівому березі Херсонщини вогонь наших оборонців навідався в гості до чужинців біля Голої Пристані, Подокалинівки та Каховки. На Донеччині мінус жива сила окупантів біля Микільського та Володимирівки, Горлівки та Верхньоторецького, на руїнах Мар'їнки та в передмісті Донецька мінус бронетехніка ворога. Українські армійці за вісімсот сорок п'ять днів з моменту початку повномасштабного вторгнення успішно демілітаризували такі сили країни-агресорки: триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, понад одинадцять тисяч безпілотників, вісімсот п'ятдесят три засоби Пе Пе О, понад сім з половиною тисяч танків, більше п'ятнадцяти тисяч бойових броньованих машин, понад тринадцять тисяч гармат, більше тисячі ер ес зе ве, понад вісімнадцять тисяч одиниць автотранспорту, більше двох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину і понад п'ятсот двадцять сім тисяч солдат-окупантів. Ствольна артилерія і дрони «Камікадзе» проти мирних мешканців. Російські окупаційні війська вранці завдали удару по Покровській громаді Нікопольщини. Пошкоджено два приватних будинки, господарська споруда, легкове авто та лінія електропередач. Напередодні ввечері окупанти здійснили обстріли Нікополя та Марганецької громади. Пошкодження отримали приватне домоволодіння, господарська споруда, автомобіль, ЛЕП та будівля, яку не експлуатують. Напередодні протягом всього дня ворог відкривав вогонь зі ствольної артилерії, скеровував дрони та скидав боєприпаси на Нікополь, Марганецьку і Мирівську громади. Осколкові поранення отримали п'ятдесятисемирічний чоловік та шістдесятирічна жінка. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено багатоквартирний будинок, чотири приватних будинки, дачний, легкове авто, а також двоповерхова будівля, яку не використовували. В інших районах Дніпропетровської області ворожі атаки та обстріли не зафіксували. Переплутала педалі та врізалась в інше авто. Де Те Пе сталося на вулиці Володимира Великого. За словами свідків, дівчина була за кермом Део і намагалася припаркувати авто, але переплутала педалі та врізалась в автівки, що стояли поруч – «Форд» та «Фольксваген». На щастя, люди не постраждали, а в усіх обставинах подій розбиратимуться правоохоронці.
Підтримка стартапів та сприяння збільшенню їх кількості. В місті провели круглий стіл під назвою «Системна підтримка та розвитку інновацій і стартапів у Кривому Розі». Його учасники – представники міської влади, К Н У, учасники інкубаційної та преінкубаційної програми стартапів, а також поважний гість міста, засновник бізнес-інкубатору Чарльз Вайтхед. В ході круглого столу розглянули результати першого кроку програми підтримки стартапів у Кривому Розі, а також окреслили дорожню карту подальшого розвитку, підкріпивши це намірами підписання відповідного меморандуму. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Я запрошую команду. І трошечки про нашу команду. Нас
Проект пана Юліана свого часу увійшов до топ-десятки кращих стартапів України. Втім, реалізувати та зрештою монетизувати його не вдалося. Були спроби вступу до бізнес-інкубаторів та акселераційних програм. За задумом розробника, всередині проєкту Cycling зробили можливість накопичення внутрішньої ігрової валюти та бонусів, які згодом можна реалізувати в офлайні та онлайні.
Коли з'явилася можливість долучитися до E O бізнес-інкубатора в місті Кривому Розі, ми, звісно, скористалися цією можливістю. Ми значно переробили нашу бізнес-модель і, власне, Чарльз Вайтхед обрав наш проект для подальшої роботи. Проект наш орієнтований на велосипедистів, точніше на велоспільноту. Головна ідея його полягає у створенні платформи, яка б об'єднала велосипедистів із веломагазинами та велобрендами.
Засновник E O Business Incubators Чарльз Вайтхед є підписантом двосторонніх договорів та меморандумів про співпрацю з вишами Києва та інших міст країни, але особисто приїздив тільки до Кривого Рогу, адже місцева влада демонструє ентузіазм та неабияку зацікавленість в підтримці та впровадженні на практиці цікавих бізнес-стартапів.
This city is
Це місто дивиться не тільки на економіку, а й на майбутнє. І я вірю, і я повністю погоджуюсь в правильності цього шляху. В Сполучених Штатах близько дев'яноста п'яти відсотків стартапів є нежиттєздатними. Ті п'ять відсотків, що залишаються, це чудовий бізнес. Але з них лише одна чи дві компанії досягають дійсно успіху. Тому, коли ми говоримо про стартапи, ми не дивимося на кількість, ми дивимося на прибутковість. Ми хочемо знайти хоча б одну компанію, яка буде успішною, і ми знаємо, що вона дійсно такою і буде.
Зростання темпів та обсягів економіки міста, зокрема в перспективі, можливе і завдяки появі та подальшій імплементації інноваційних ідей та їх напрямків. Те, що нині міська влада робить в кооперації з E O Business Incubators, є завершенням першого циклу – проведення першої бізнес-школи та першого бізнес-інкубатору.
За оцінкою уряду, втрати країни вже підходять до п'ятисот мільярдів доларів. І питання в тому, що навіть якщо наші міжнародні партнери допоможуть нам з цими коштами, що ми будемо з ними робити, що ми будемо відбудовувати в нашій державі? Ми всі розуміємо, що немає сенсу відтворювати те, що у нас було.
Тому перед нами стоїть виклик, яким чином ми маємо спланувати майбутнє як нашого міста, так і нашої країни, зрозумівши, зрозумівши виклики майбутнього.
Увазі поважних присутніх презентували як стартапи інкубаційної програми, так і програми преінкубації від і о Business Incubators. Стартапи – це не тільки новий поштовх у розвитку економіки та суспільного життя міста, а ще це можливість утримати талановитих креативних містян від виїзду з міста.
У нас є декілька цікавих результатів, і ми далі рухаємось по розвитку цього напрямку. У нас буде другий цикл, такий, який також буде складатись з школи і бізнес-інкубатора. Напрямки дуже, дуже різні. Це і спорт, це і питання пов'язане з біологією, це і мобільні додатки. Я вірю, що в нашому місті ідея створення платформи та створення інноваційної екосистеми – це цілком така реальна річ.
В знак підтвердження серйозних намірів та подальшого поглиблення співпраці Чарльз Уайтхед та проректор з наукової роботи ка ен у підписали відповідний меморандум про взаєморозуміння в рамках програми комерціалізації науково-технічних розробок. Кожне нове робоче місце, створене завдяки організації стартапу, це не тільки податки, це якісно новий інший принцип роботи, інноваційний кут зору та зовсім нове бачення міста. Кривий Ріг відомий не тільки своєю рудою, металом та великими промисловими підприємствами. Місто має великий інноваційний та науковий потенціал. І саме на стиці науки, інноватики, бажання міста та його громади може з'явитись додаткова точка зростання, саме в стартап-площині. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Відкрили меморіальні дошки, аби увіковічнити пам'ять про загиблих захисників. Відсьогодні на фасаді Криворізької гімназії номер сто двадцять шість педагогам, учням та мешканцям району про мужність нагадуватимуть видатні постаті героїв. А саме історії Олександра Плахтієнка, Сергія Мар'яненка, Олександра Барановського, Олега Пурика та Олександра Коваленка. Всі захисники свого часу були вихованцями цього навчального закладу. Тож про відкриття дошок та більше про історії кожного з них розкаже Маргарита Назаренко.
П'ять портретів, п'ять імен, п'ять різних історій героїв. На фасаді гімназії номер сто двадцять шість урочисто відкривають дошки пам'яті колишнім вихованцям, які поклали найцінніше – своє життя під час захисту територіальної цілісності України. Відтак педагогам, учням та криворіжцям нагадуватимуть про незламність українського народу мужні захисники Олександр Плахтієнко, Сергій Мар'яненко, Олександр Барановський, Олег Пурик та Олександр Коваленко.
Солдат, старший стрілець Олександр Коваленко у стінах рідної гімназії номер сто двадцять шість провів сім років. Після школи своє життя пов'язав із будівельною галуззю. Працював в різних містах, як в нашому місті, так і в Києві. Згодом здобував великий досвід у Польщі. З початку повномасштабного вторгнення Олександр прийняв важливе рішення – стати на захист своєї батьківщини. Долучився до лав вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ. Випалював ворога на Луганському напрямку. Саме там, тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, життя захисника обірвалося.
Його посмішка та оптимізм завжди йшли попереду нього. І в пам'яті моїй е, слова стоять з нашої переписки, як він мені писав. Дашунь, не можна так нервувати, я настроївся, все буде добре. Але добре для нашої сім'ї не склалося. І сьогодні для мене день вшанування не лише пам'яті на мого брата Олександра, але й тисячі інших братів, чоловіків, синів, які заплатили занадто високу ціну за наше з вами мирне життя.
Давав відсіч російським окупаційним військам на Луганському напрямку і Олександр Плахтієнко. Він сумлінно виконував усі завдання у пеклі нуля та сподівався виховувати своїх синів у мирній країні. Але, на жаль, усі мрії та плани забрала кровава війна. другого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля села Діброва Луганської області Олександр отримав кульове поранення, несумісне з життям. Тепер мужньому захиснику назавжди сорок один.
Захищав нашу батьківщину, наше місто, нас з вами. Тяжко, дуже тяжко синів ховати. Загинув як герой. Ми гордимося своїм сином.
З першого класу у гімназії номер сто двадцять шість навчався і армієць Олександр Барановський. У дві тисячі третьому році захисник пройшов строкову службу. Після працював на виробництві меблів. Коли російські окупанти ступили на наші землі, Олександр не міг залишитися осторонь та також долучився до лав Зе Се У, аби випалювати ворога з нашої землі. Захисник проходив навчання у військовому центрі «Десна», був старшим навідником самохідно-артилерійського взводу військової частини А сімдесят чотирнадцять. Але, на жаль, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року його життя обірвала ворожа ракета.
Якими вони були, ці хлопці, у мирне життя? Добрими, чесними, справедливими, надійними друзями. Якими вони були на полі бою? Відважними, хоробрими, гарними, вірними товаришами своїм побратимам. Ми зібралися тут, щоб увіковічнити їх пам'ять на меморіальних дошках.
Олег Пурик також не зміг стояти осторонь та на початку повномасштабного вторгнення двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року за покликанням серця став на захист держави. Воїн проходив службу у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Був прикладом справжньої чоловічої мужності та відданості своїм бойовим побратимам. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року Олег вийшов на завдання оборони села Стельмахівка Луганської області, де їхня штурмова група потрапила у засідку окупантів. Захисник та його побратими загинули внаслідок вибухових поранень.
Я пишаюся тим, що я навчала, виховувала всіх наших загиблих захисників нашої школи. Вони були мужніми, сміливими, розумними, справедливими, вірними синами нашої батьківщини. Батьківщина може все – напоїти нас водою, накормити хлібом, але вона не може себе захистити. І ми сьогодні збідніли, збідніли на наших учнів, згасли їх зіроньки.
Меморіальну дошку відкрили і Сергію Мар'яненку, захиснику, який мріяв та став правоохоронцем. Після отримання освіти у дві тисячі двадцять першому році чоловік підписав контракт на військову службу. З самого початку повномасштабного вторгнення Сергій боронив Азовсталь у місті Марії. Саме там п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року серце захисника зупинилось назавжди.
Він жив, зростав, виховувався і вчився бути добрим, щирим, чесним, людяним, а ще надзвичайно небайдужим до чужого горя в, доб... в дружній родині дитячого будинку. Таким він і став, адже не роздумуючи, в перші місяці війни він пішов захищати рідну землю.
Імена та історії Олександра Плахтієнка, Сергія Мар'яненка, Олександра Барановського, Олега Пурика та Олександра Коваленка назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Нові враження, емоції та знайомства. Кривий Ріг відправив до Литви п'ятьох дітей військових захисників нашої країни. Поїздку організували в рамках міської спеціальної програми з оздоровлення дітей, яка фінансується коштом місцевого бюджету. Маленьких криворіжців в подорож відправляла і знімальна група першого міського, тож всі подробиці далі.
Зарядитися яскравими емоціями, знайти нових друзів та гарно провести час за кордоном без повітряних тривог. Днями з Кривого Рогу до Литви рушили п'ятеро дітей-захисників. Серед них тринадцятирічна Вікторія, яка, як і більшість однолітків, не може всидіти на місці, має чимало захоплень, одне з яких – це саме подорожі. До Литви дівчинка їде вперше.
Дуже так багато не знаю, але е, думаю, що там буде дуже цікаво і хочу знайти друзів нових, щоб так пообщатися, поцікавитись. Була я в е, Польщі і була в Германії. Е, В Германії мені дуже сподобалося, дуже багато друзів було, було з ким пообщатися, дуже класно було і дуже багато всього такого цікавого.
Разом із Вікою до Литви поїхав й дванадцятирічний Назар. Хлопчик чув, що з цікавого у цій країні є гарне Балтійське море. З валют в обігу ходить євро, а люди спілкуються татарською. Чи так все це насправді, він дізнається ось-ось.
Я їду до Литви дуже радісний. Вже був не вперше в різних країнах, то так. Я бував у Америці, Італії, Польщі, Германії, Молдавії. Ну і перельотом там був у Венгрії, а і в Греції був на, на острові. І все.
Дитинство має залишатися дитинством за будь-яких умов, особливо коли мова йде про малечу військових, полонених чи загиблих воїнів. Організацію дозвілля для цієї категорії маленьких криворіжців на особистому контролі тримає голова Ради оборони Олександр Вілкул.
Я вважаю, що е, наші побратими, наші, та країна, яка сьогодні надає нам підтримку нашим дітям, зробить все можливе для того, щоб діти гарно відпочили і отримали позитивні емоції. Ті емоції, які сьогодні вони не отримують за війни.
Ця подорож для дітлахів триватиме десять днів. Від початку року у Кривому Розі оздоровлення пройшли двісті двадцять п'ять дітей пільгових категорій. Ще принаймні тисяча впродовж літнього сезону відпочинуть у заміському дитячому таборі. Кошти для реалізації спеціальної програми з оздоровлення дітлахів виділяються з міського бюджету. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Відновлення через спорт. п'ятнадцятого червня на базі спортивно-оздоровчого клубу «Форест» відбулися змагання з пауерліфтингу в рамках міських спортивних ігор «VETERANS Family Games». Це вже четвертий етап змагань у других міських іграх серед ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин. Скільки претендентів долучилось, які нагороди отримали і детальніше про самі змагання розкажуть наші кореспонденти.
Рішучість, концентрація, психологічна підтримка та єдність. Все це про четвертий етап міських змагань VETERANS Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять чотири, що пройшов п'ятнадцятого червня на базі спортивно-оздоровчого клубу «Форест». Майже сорок учасників, серед яких п'ять жінок та вісім дітей, змагалися у силовій дисципліні «Жим лежачи». Назар Лозовий вже протягом року є активним учасником клубу «Інвіктус Нескорені». Отримавши важкі поранення на Луганщині у березні двадцять другого та втративши дві ноги, чоловік не здався та віднайшов підтримку у спорті та в колі рідних, які також разом з ним активно долучаються до змагань. Назар запевняє, спортивні ігри – це не лише про фізичне, а й про психологічне розвантаження.
Я після повернення додому зі шпиталю мав неймовірну депресію, і саме спорт допоміг мені реабілітуватись. Саме ці люди допомогли мені знову віднайти жагу до життя. Тому ці змагання є не стільки як про спорт, як про реабілітацію, про повернення додому. Я намагаюсь просто своїм виглядом дати іншим хлопцям зрозуміти, що неважливо, яка в тебе травма, ти завжди можеш прийти, хоча б себе спробувати.
У спортивних іграх взяли участь команда «Інвіктус Нескорені», військові, учасники бойових дій, члени їх сімей та представники силових структур міста. Змагання проходили за паралімпійською програмою та категоризацією за пораненнями у кількох групах. Жим штанги – жінки тридцять кілограм, діти двадцять, чоловіки шістдесят. За одну хвилину учасники повинні були віджати максимальну кількість разів. У підсумку змагань найсильнішими було визначено шість силачів-переможців, які отримали сертифікати на п'ять тисяч гривень, а інші учасники – спортивні подарунки. VETERANS Family Games – це не лише про спорт. Перш за все, це процес одужання та реабілітації військових, які отримали поранення чи захворювання. Це про виховання патріотичних цінностей, подальший розвиток адаптивних видів спорту та залучення якомога більшої кількості ветеранів війни до занять спортом.
Це повернення до нормального життя мирного, адаптація психічного, морального стану, фізичного. І ті, хто має натхнення і здоров'я, мають можливість і позмагатися, не тільки тренуватися і відновлювати свій фізичний стан, але й змагатися на змаганнях.
Спортивні ігри VETERANS Family Games проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулися у дві тисячі двадцять третьому році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин. Тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Цьогоріч до спортивних ігор долучилося вже понад трьохсот учасників.
Наше завдання – це не лише там спорт високих досягнень, хто їздить за кордон. Це завдання, щоб якомога більше військових та членів родин доєднувались до спорту і займалися спортом. Тому у нас ще окрема є велика програма у місті, Ми зберегли всі ДЮСШ наші, це і для дітей, тому що дуже багато, більше двадцяти тисяч дітей там займається. І є окрема, окремий напрямок, ви всі знаєте, для ветеранів.
Спортивні ігри цього року стартували четвертого травня та триватимуть до двадцять восьмого грудня. Протягом цього часу учасники мають змогу позмагатися в вісімнадцяти видах спорту два рази на місяць. Наступний етап спортивних ігор VETERANS Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять чотири, а саме турнір з веслування на тренажерах, відбудеться двадцять дев'ятого червня на футбольному полі ДЮСШ номер один. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
І наостанок випуску ми традиційно згадуємо полеглих за незалежність. Він був мужнім воїном та гарним сім'янином. Криворіжці попрощалися із захисником Павлом Костогризом. У чоловіка залишилися донька, син, дружина та батьки, на захист яких у двадцять третьому році став оборонець. Ніс службу в якості оператора відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів і проте через відсутність через підступного ворога повернувся додому на щиті. Побували на церемонії прощання і наші кореспонденти.
Тепер йому навічно сорок три. Кривий Ріг привів у засвіти свого мужнього воїна Павла Костогриза. Чоловік до останнього подиху виборював нашу свободу, проте через підступного ворога повернувся додому на щиті.
Паша завжди був спокійним, добрим, уважним, завжди дружелюбний. Було багато друзів у його. Ми дуже сумуємо за ним і дуже переживаємо. Ну, з настроєм піднім, як з бойовим, але він зразу пішов захищати батьківщину, незважаючи ні на що. І дуже хоробрий хлопець був.
Ще за мирного життя чоловік працював на Криворізькому водоканалі, радів життю та разом з дружньою родиною будував плани на майбутнє. Проте, коли над країною нависла небезпека, за мобілізацію у червні двадцять третього приєднався до лав Збройних сил України.
Дисциплінований, сміливий, відповідальний. Ну і просто гарною людиною він був. Спокійний, мотивований бієць, ну, я ж кажу, відповідальний, дисциплінований. Ну, до нього ніяких ніколи не було ні претензій, нічого. Ну, Дружили.
Воював у якості оператора відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів у складі механізованого батальйону військової частини А нуль шість дев'яносто три. Завжди гідно виконував свої бойові завдання. Проте дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час мінометного обстрілу серце мужнього воїна зупинилось назавжди. За мужність та героїзм, проявлені під час виконання бойового завдання, воїна нагородили відзнаками за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району. Посмертно. Рідним героя вручили бойовий прапор як символ держави, за яку воїн стояв до останнього подиху. Без чоловічого плеча та підтримки залишилися рідні героя, які вже ніколи не побачать коханого чоловіка, турботливого батька та люблячого сина. Вклоняймось за подвиги, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.